Всім привіт, друзі! Ви на каналі ПРО ХОСТИНГ УКРАЇНСЬКОЮ. І в цьому відео я розкажу вам про найпростіший спосіб копіювання сайту на WordPress за допомогою плагіну All-in-one WordPress Migration. Поїхали! Періодично у вебмастера може з'являтися потреба в швидкому копіюванні, збереженні чи переносі сайту з одного домена на інший або з одного хостингу на інший хостинг. І щоб зробити це швидко і без помилок, я рекомендую використовувати плагін All-in-one WordPress Migration. Я покажу весь процес від установки плагіну і створення бекапу до розгортання на новому сайті. Друже, а якщо ти фанат WordPress, став лайк та підписуйся на канал, і твій сайт завжди буде онлайн. Перше, що нам потрібно, це встановити плагін. Це робиться дуже просто в розділі «Плагіни». В пошуку вписуємо перші літери All і знаходимо наш плагін. Встановлюємо, а потім активуємо. І поки плагін буде встановлюватись, а наш бекап буде створюватись, я розкажу основні особливості такого способу переносу сайту. Основна особливість переносу сайту через цей плагін – це те, що він робить повну копію вашого сайту одним файлом, і вам не треба зберігати окремо бекапи файлів сайту та бази даних. Наступна перевага – це те, що ви можете розгорнути копію сайта на будь-якому іншому домені без будь-яких проблем з U R L сайту. Плагін замінить усі U R L автоматично в момент розгортання бекапу. Для того, щоб відновити ваш сайт де завгодно, хоч на новому домені, субдомені чи сервері, вам буде потрібен тільки чистий WordPress. Все готово, і наш бекап на даний момент створено. Зберігаємо файл wordpress на свій П К. Процес розгортання починається з встановлення чистого WordPress на наш сайт та плагіну All-in-one WordPress Migration. Я зробив це на своєму ж сайті, і зараз ви можете бачити чистий WordPress. Тепер починаємо імпорт бекапу. Будьте уважні, розгортання може зайняти деякий час, та в цей момент не можна закривати вкладку браузера до завершення. Коли процедуру завершено, можемо сміливо переходити на наш сайт і перевіряти результат.
Мої вітання, все вийшло чудово. Це перший спосіб, і він оптимальний, коли ваш сайт онлайн, і у вас є можливість встановити плагін і створити файл wordpress. Якщо такої можливості немає, а у вас на руках є файли і база даних сайту, який треба розгорнути, в описі я залишив посилання на відео з інструкціями по розгортанню бекапа файлів і бази даних WordPress. Переходьте та дивіться, як це робити без помилок. Друзі, я дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Якщо відео було для вас корисним, чекаю від вас вподобайок та підписку на канал, бо це мотивує мене робити більше корисних відео для вас. На все добре!